Дітки, увага! Пішли на носочках, ручки на поясі, спинка рівненька.
На носочках, ручки на поясі. Матвій, ручки на поясі.
Пішли, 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 котики. Увага, пішли на п'яточках.
На пяточках.
На п'яточках.
На пяточках, Мария.
Ручки на поясі, котики.
На пяточках, София. София, на пяточках. Да, вот так.
Дітки, увага, побігли. Побігли, побігли. Побігли.
Не, я не могла тогда.
І біжимо, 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 біжимо.
Да.
Біжимо.
Я пригоню тебя.
Біжимо, біжимо. Один на одного не
Да
Побігли, побігли, ще біжимо.
я могу.
Пішли, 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 до кучки не відриваємо.
Ау!
Побігли, побігли. Увага, кроком. Руш. Раз, два, раз, два, раз, два, раз, два. На місці стій. Раз, два. Зупинились. Зупинились, повернулися в серединку, ручки в сторони. Всі ручки в сторони. Поставили. Котичок, іди сюди. Добрий ранок. Старайся. Дітки, увага, перша вправа. Піднімаємося на носочки, ручки вгору. На раз, на два. Вихідне положення вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз. Закінчили. Слідуюча вправа. Ноги на ширині плечей. На раз, два, три. Покрутили в одну сторону ручками. На чотири. Вихідне положення. На п'ять, шість, сім. Іншу сторону на вісім вихідне положення. Увага, дітки, вправу починай. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. І раз, два, три, чотири.
5, 6, 7. Закінчили. Слідуюча вправа у нас нахил вперед. Ручки на пояси, ножки залишаються на ширше плечей. На раз нахилилися, глазки дивляться на мене. На два вихідне положення. Вправо починай. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Раз. Нахилились. Два. Раз, два. Раз, два. Раз, два. І раз. Закінчили. Увага, дітки, слідуюча вправа. Ніжки разом, ручки вздовж тулуба. На раз підняли ручки, відвели ніжку на носочок в бік. На два вихідне положення, на три в іншу сторону. На чотири вихідне положення. Вправо починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два.